Шістьох причин, чому кожен день з'являються сухі соплі в носі. Застій слизу в носі, причини, наслідки та ефективні рішення. Ніщо так не дратує, як відчуття засохлого слизу в носі, особливо якщо це відбувається регулярно. Це неприємне відчуття може бути викликано багатьма факторами, від простої сухості повітря до більш серйозних проблем зі здоров'ям. Як досвідчений лор-лікар, я регулярно стикаюся зі скаргами пацієнтів на цю проблему. У цій статті я поділюся своїми знаннями і досвідом, щоб допомогти вам розібратися в причинах засохлої слизу, зрозуміти, як це впливає на ваше самопочуття, і запропонувати ефективні способи вирішення проблеми. Чому в носі утворюється засохла слиз? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, що відбувається у вашому тілі. Ніс – це не просто отвір для дихання, це складний фільтр, зволожувач і нагрівач повітря, яке ми вдихаємо. Слизова оболонка носа постійно виробляє слиз, який затримує пил, алергени та мікроби, захищаючи легені від інфекцій. В ідеальних умовах цей слиз зволожує повітря і природним чином виводиться з носа. Однак, коли умови змінюються, слиз може втрачати вологість і затвердіти, утворюючи неприємні бугри. Основні причини засохлої слизу. Сухе повітря – це, мабуть, найпоширеніша причина. Взимку при включеному опаленні і в жаркому кліматі повітря стає дуже сухим, що призводить до зневоднення слизової оболонки носа. Зневоднення, недостатнє споживання води призводить до того, що слизова оболонка носа також страждає від нестачі вологи. Застосування ліків, деякі ліки, такі як антигістамінні та протинабрякові засоби, можуть викликати сухість слизових оболонок. Алергія і запалення, алергічні реакції та запалення в носі можуть змінити склад слизу, зробивши його більш густим і липким. Неправильне дихання, дихання ротом, особливо під час сну, може призвести до сухості слизових оболонок. Анатомічні особливості: у деяких людей слизова оболонка носа більш схильна до сухості через свою структуру. Наслідки засохлої слизу більше, ніж просто дискомфорт. Хоча засохла слиз може здатися незначною проблемою, вона може призвести до ряду неприємних наслідків. Утруднене дихання, засохлий слиз може закупорити носові ходи, ускладнюючи дихання, особливо вночі. Головні болі. Утруднене дихання може призвести до головного болю та мігрені. Хронічний нежить. Постійне подразнення слизової оболонки носа може викликати хронічний нежить. Інфекції. Засохла слиз може створити сприятливе середовище для розвитку бактерій і вірусів, збільшуючи ризик інфекцій. Зниження якості життя, постійний дискомфорт і утруднене дихання можуть негативно позначитися на якості вашого життя, викликаючи дратівливість і втому.
Ефективні рішення: повертаємо носу комфорт і здоров'я. На щастя, є багато способів впоратися з засохлим слизом і запобігти його появі. Я розділив їх на кілька категорій: прості домашні засоби, корекція способу життя та медичне лікування. 1. Прості домашні засоби. Зволоження. Використовуйте зволожувач повітря, особливо в спальні, щоб підтримувати оптимальну вологість. Сольовий розчин. Регулярно промивайте ніс сольовим розчином. Це допоможе розм'якшити засохлу слиз і видалити її. Можна використовувати готові розпилювачі або приготувати розчин самостійно, 1 чл солі на 1 л теплої води. Теплий компрес. Прикладіть теплий компрес до носа на кілька хвилин. Це допоможе розм'якшити засохлу слиз і полегшить її видалення. Парові інгаляції. Дихайте над парою, наприклад, над каструлею з гарячою водою 10-15 хвилин. Це допоможе зволожити слизову оболонку носа і розм'якшити засохлу слиз. Увага! Уникайте опіків. 2. Коригування способу життя. Пийте достатньо води, слідкуйте за тим, щоб протягом дня випивали достатню кількість води, не менше 1, 5, 2 літрів. Кинути палити, куріння пересушує слизову оболонку носа і порушує її функцію. Уникайте подразників, намагайтеся уникати впливу подразників, таких як пил, дим, хімічні речовини. Дихайте через ніс, намагайтеся дихати носом, особливо під час сну. Якщо у вас є звичка дихати через рот, зверніться за порадою до лікаря. 3. Лікувальні процедури. Спеціальні назальні спреї. Існують спеціальні назальні спреї, які містять зволожуючі компоненти і допомагають розм'якшити засохлу слиз. Перед використанням проконсультуйтеся з лікарем. Видалення засохлого слизу. У деяких випадках лікарю може знадобитися видалити засохлий слиз. Лікування основного захворювання. Якщо засохлий слиз є симптомом основного захворювання, наприклад, алергії або синуситу, цей стан необхідно лікувати. Коли звернутися до лікаря? У більшості випадків засохлий слиз можна усунути самостійно, використовуючи прості домашні засоби. Однак, якщо ви помітили такі симптоми, слід звернутися до лікаря. Утруднене дихання, яке не усувається за допомогою домашніх засобів. Біль у носі або обличчі. Виділення з носа гнійного характеру. Підвищення температури тіла. Відчуття, ніби щось є в носі. Висновок.
Засохлий слиз у носі – поширена проблема, яка може негативно вплинути на якість життя. Розуміння причин цієї проблеми та впровадження ефективних рішень допоможе вам повернути вашому носу комфорт і здоров'я. Не нехтуйте простими домашніми засобами, скоригуйте свій спосіб життя і при необхідності зверніться до лікаря. Пам'ятайте, що здоров'я носа є важливою частиною загального здоров'я та благополуччя. Важливо пам'ятати, що ця стаття носить виключно інформаційний характер і не замінює консультації з лікарем. Завжди звертайтеся до фахівця для індивідуальних рекомендацій.